Діти, сьогодні у нас незвичайна гостя, свічка. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, свічка. Погляньте, яка в неї вогняна зачіска. Чи приємно дивитися на полум'я? Так, а чому? Полум'я зачаровує, спонукає людину замислитись, пофантазувати або помріяти. Недарма кажуть, що нескінченно можна дивитися на три речі: на вогонь, що палає, на воду, що біжить, та на людину, яка працює. Якщо піднести руку ближче до вогню, що ми відчуємо? Так, тепло, а чим ближче, то жар. Малята, як ви гадаєте, чи може людина світитися як свічка і дарувати тепло? Так, може, коли творить добро, робить гарні вчинки. Так у доброї людини очі випромінюють тепло і сяють, як зіроньки, а своїми добрими вчинками вона розраджує, заспокоює, ніби притягує до себе. Таку людину цінують і шанують. Що ж таке добро? Яких людей називають добрими? Діти, пам'ятайте, гарні, добрі слова завжди приємні, але важливо підкріплювати їх добрими справами. Ось послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Красиві слова і красиве діло». Серед поля стоїть маленька хатинка. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарилося і пішов дощ, а в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці і дивилися, як з неба лє, мов з відра. Коли бачать, до хатинки біжить іще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, як хлющ. Він тремтів від холоду. І ось перший із тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ти змок на дощі, мені жаль тебе».
Другий теж промовив красиві жалісливі слова. Як страшно опинитися в зливу серед поля. Я співчуваю тобі. А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку й одягнув суху. Гарні некрасиві слова, гарні красиві діла. Діти, котрий із трьох хлопчиків учинив правильно? Так всі вважають, що третій. А чому? Він не жалів, не говорив, е, а зробив, як потрібно, все мовчки. Який висновок ми можемо зробити з цього оповідання? Так, гарні некрасиві слова, гарні красиві діла. Малята, я запрошую вас вирушити уявною стежкою добра. Проходячи нею, згадайте, яку добру справу, хоч невеличку, ви зробили вчора, позавчора, на цьому тижні. Розкажіть про неї. За кожну добру справу ми покладемо у скарбницю добрих справ сердечко. Так, ось це сердечко від Сашка, а ось це від Михася, це сердечко від Еми, ось це від Оленки, а ось ті сердечка від Влада та Миколки, від Оленки, від Олі, від Артемчика і Марійки. Сьогодні ми наповнили скарбницю добрих справ. Погляньте, аж сонце яскравіше світить, радіє за нас.
Відчуваєте, які ніжні, лагідні промінці? Вони гріють вам щічки, носики, голівки, ручки та ніжки. Навіть ваші сердечка стали ще теплішими. Чуєте, вони немов промовляють. Я люблю себе, я люблю тебе, я люблю маму і тата, я люблю землю і сонечко, я люблю весь світ. А ще не забувайте вітатися, бажаючи добра. Доброго ранку мовлю за звичаєм, доброго ранку кожному зичу я, доброго дня вам, людям, бажаю, вечором добрим стрічних вітаю. І посміхнуться у відповідь люди, добрі слова ж бо для кожного любі. Тож, малята, усміхніться, і землі ви поклоніться, і до сонця потягніться, добра радості торкніться. Нехай в нашому домі стане затишно, як у бабусиній світлиці. Чому саме у бабусиній? Тому що бабусі добрі, лагідні, люблячі. А ще вони мудрі і знають багато прислів'їв про добро. Добро, як сонечко світить. Добре слово краще за цукор і мед. Від доброго не бігай, а поганого не роби. Свого спасибі не жалій, а чужого не чекай. Добрий початок приводить до доброго кінця. З поганої трави не буде доброго сіна. Від доброго не бігай, а злого не роби. За добро добром платять. Молодці! А тепер заплющимо очі і перенесімося з бабусиної світлиці на лісову галявину. Тут десь блукає добре відлуння, ехо. Пограймо з ним. Я буду промовляти слово, а ви його останній склад, ніби відлуння. Зрозуміли? Тож почнемо. Люби, би, би.
Бережи, жи, жи, спасибі, бі, бі, дякуємо, ємо, ємо, жалій, ій, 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 допомагай, гай, гай, усмішка, ка, ка. У лісі часто трапляються різні дива. Здається, і сьогодні щось сталося. Раптом темно в лісі стало, то зла чаклунка всіх зачарувала. Послала вона на землю своїх помічників, трьох злих лиходіїв, і скоїли вони страшне лихо. Знищили добро. Діти, як стало без добра? Погано. Як нам перетворити злих лиходіїв на добрих чаклунів? Так, малята, лише добром, гарним відношенням, добрими чарами. Цьому нам допоможе чарівна гра навпаки. Я називатиму слова, а ви спробуйте дібрати до них протилежні за значенням. Зрозуміли? Починаємо. Ненависть, любов, сльози, усмішка, біда, щастя, зло, добро, сум, радість і останнє невдаха, успіх. Ось і перетворилися лиходії на добрих чаклунів. Діти, як без слів можна показати своє добре ставлення один до одного? Так, можна обняти, потиснути руку, посміхнутися, поцілувати. Тож потисніть один одному руки і усміхніться. Ми дружимо, ми любимо одне одного. Ми даруємо добро один одному.
Діти, нам сьогодні було так добре і тепло, і це не тому, що наша свічка зігрівала нас. Вона маленька і лише одна. Нам було так затишно і приємно, тому що у ваших сердечках живе добро. Тож нехай поруч із вами і всім людям буде тепло і затишно. Рано ранесенько сонечко встало, доброго ранку усім побажало. Зичимо діткам щасливої долі, радості, ніжності, ласки до волі. Нехай у кожного з вас буде доля щасливою, а дні радісними і добрими.